Доброго ранку усім, друзі. Отже, в нас трошечки не по темі по рибальству, але дивіться, яка штука. Виникла в мене одна невеличка проблема декілька днів тому на автомобілі. Отже, дивіться, чи на гарячу, блін, чи на холодну. При тому, коли заводиться автомобіль, зараз я покажу. Ось дивіться на тахометр. Ось завівся. І ось, бачите, блін, так от дві секундочки, блін, машиною потрухало. І все далі нормально. Тобто автомобіль далі працює, все як має бути. Блін, тяга не пропала. Ну, коротше, все, ну, все, коротше, нормально, блін. Отже, що мені сказали попробувати з чого? Подивитися. Отже, блін, тут, звісно, трошечки погано видно. Значить, треба зняти ось цю кришку, а також казали, що, можливо, потрібно буде зняти ось цю перемичку. І ось там, блядь, ну, дуже ніфіга не видно, блін. Ось там є два електромагнітних, два електромагнітних клапана фазорегулятора. Блін. Отже, будемо пробувати їх виймати для того, щоб їх промити. Отже, купив я промивку ось таку для цих клапанів. Е, значить, зараз знімемо ось цю кришку і подивимося, чи буде доступ тут до цих електромагнітних клапанів. Отже, подивимося, можливо, цієї балочки і не потрібно буде знімати. Тобто зараз ми знімемо цю кришечку і подивимося.